Це є перший випадок, якщо не в Україні, то точно на Волині, коли храм не тільки перейшов до Православної церкви України, але ще й позбавився конкретно нав'язаної колоніальної назви церкви.
І поговоримо про подію, яку обговорювала вся область, хоча вона трапилася в маленькому селі колишнього Винничівського району, тепер Володимирського. І ми запрошуємо в наш ефір історика Юрія Велінця, аби поговорити про село Гряди. Правильно я назвала, Юрій?
Гряди, Гряди.
Гряди.
Так.
<laughs> Перепрошую. Юрій, що трапилося у Грядах?
Ну, я вважаю, що це досить важлива історична подія, оскільки ми чітко розуміємо, що на фоні глобальних процесів, які відбуваються і в межах України, і в цілому в Європі, ми маємо позбуватися того колоніального, яке нав'язав нам східний ворог. І бо ми чітко розуміємо, що це є додатковий маркер, який змушує проявляти агресію московським ордам на теренах України. І позбавившись оцих всіх маркерів, ми можемо потім вільно видихнути, чітко зрозуміти, наскільки ми є унікальні. Тому що це ті пути, які нас об'єднували, які нас спутували і намагалися, тобто, повністю тримати нас під контролем. І я вважаю, що одна справа, коли ми вибороли свою незалежну церкву, отримавши Томос, і церкву в Грядах, яка в той час була Казанської ікони Богородиці, буквально зразу ж на наступні дні зібрали громаду і спільно з священником перейшли до Православної церкви України. В принципі, це вже тоді був в певній мірі такий цікавий факт, оскільки це була одна з перших громад, які перейшли спільно із священником добровільно, без конкретних якихось порушень прав, без тітушок і без якихось труднощів. Ну і, як то кажуть, надалі стояло питання позбавитися цього ж самого уявлення Казанської, оскільки я постійно наголошую, що ми не маємо нічого проти самого образу Пресвятої Богородиці, а маємо саме проти уявлення оцього культу Казанської Богородиці, оскільки це уявлення, яке було конкретно сформоване в 19 столітті, і це було додаткове виправдання двох подій в московській історії. Перша подія – це пов'язана із підкоренням московським царем Казані, Казанського ханства, і чітко зрозуміли, що оскільки це населення було мусульмізовано, воно підлягало знищенню. Тобто практично все населення Казані було винищене, було заселено суто автохтонним московським населенням, і для того, щоб якимось чином оце підкорення можна було б прибарвати чимось позитивом, продумався цей культ Пресвятої Богородиці. Згодом його почали пов'язувати із звільненням Москви Мініним і Пожарським від так званої польської інтервенції, так як в радянській історіографії подавали так звані смутні часи. Так, тобто вони намагалися таким чином показати, що є образ, конкретно прив'язаний до російської історії, і нав'язавши його на волинське, в цілому українське село, тобто таким чином можна ствердити, що ця ікона є досить унікальною і вона має бути пошанованою, оскільки, якщо подивитися по переважаючій більшості громад, ми не зустрінемо жодної церкви в честь Почаївської Богородиці, хоч культ теж формувався. Ми не зустрінемо в честь Зимненської Богородиці, яка є суто волинською, чи Будітичівської чудотворної ікони. Тобто ми чітко розуміємо, що нам нав'язувалися саме образи московські, так, тобто Смоленської ікони, Іверської ікони, Олександра Невського обов'язково мало бути ікони. І зараз якраз ми їх позбавляємося, чітко розуміючи, що таким чином ми починаємо відтворити свою ідентичність, демонструвати свою унікальність, бо українська ікона і саме сюжет української ікони має бездоганне своє уявлення, оскільки вона тяготіє більше до Європи, аніж до східних мотивів, які більше подані такі в темніших тонах, більш бідніші, більш скрупульозніші, а навпаки українські вони намагалися більше проявляти вже такі європейські віяння, де проявлялося світло, де обов'язково мала бути посмішка в образу святого, а не ця скрупульозність, така, знаєте, бородатість святого, який нам нав'язувався.
Тобто йдеться про те, що в селі Гряди тепер праздник престольний буде не на Казанської, а на Різдво Пресвятої Богородиці 8 вересня за новим стилем.
Так.
І це історичний праздник в селі.
Так, ну, ми все ж таки піднімали історичні документи і самі перші, можна так сказати, записи про релігійне життя волинських громад, особливо Волинського Прибужжя, ми датуємо якраз кінцем 17 століття. Це були візитації, описи церковні 1698 року, де чітко відображено, що в собою представляла в цей час церква, які мали володіння, яке майном володіло. І саме з цього моменту ми чітко розуміємо, що до кінця 19 століття у нас існувала церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Калосів, теперішнє село Гряді. Так, тобто воно було теж перейменоване. Я думаю, що, можливо, це буде наступний наш крок, позбавитися нав'язаної назви за часів Радянського Союзу, повернути історичну назву Калосів. Ну, це вже на перспективу. Але от, власне, церква Різдва Пресвятої Богородиці – це була історична церква, і престольне свято, звісно, припадало саме на це храмове свято. Коли сформували нову церкву, бо в 1870 році Ця первісна церква Різдва Пресвятої Богородиці була розібрана. І ну, за офіційними рамками це те, що вона прийшла в запустіння, вона знаходилася в важких матеріальних умовах. Але це факт, можливо, я думаю, варто було би перевіряти, оскільки це могло бути виправдання, чому конкретно позбавилася автентичної суто волинської архітектури церкви. І, звісно, що вже в 19-му, особливо в кінці 19 століття, формувалася і культ Олександра Невського, і культ Пресвятої Богородиці Казанської. Всі новозбудовані храми обов'язково мали отакі маркери. І тут було без питань, тобто без конкретного рішення із громадою, їм попросту чітко приходив священник і казав, ми тепер от в честь Казанської Пресвятої Богородиці. Ну і, звісно, він намагався виправдати конкретно цей факт, оскільки люди були більш-менш освіченими, то, звісно, що вони змушені були прийняти цей конкретний факт. Бо теперішній храм, він функціонує з 1904 року, бо перша церква Казанської Богородиці згоріла через 18 років після побудови від удару блискавки, що, в принципі, в певній мірі навіть було досить символічним. Але громада зібрала власні кошти. В 1904 році вдалося побудувати ту церкву, яка зараз у нас існує у селі Гряди. І вона теж була закрита за радянської влади в 1960 році, в 1989 році було її наново поновлено. Ну і от враховуючи те, що зараз відбуваються активні церковні події, які саме зумовлені на те, щоб позбавитися саме московської залежності і остаточно мати своє українське унікальне, наша громада бере в цьому активну участь, не намагаючись, як то кажуть, шукати якісь там додаткові причини, чому цього не має бути. Всі об'єднані, всі чітко розуміють ці процеси. До мене звернулося як до історика конкретно з питанням, от яке ж все ж таки свято було б доцільно, оскільки в нас є первісна храмова назва Різдва Пресвятої Богородиці, громада чітко вирішила, що це так варто зробити. Владика Матвей дав на це згоду, тому він особисто навіть прибув на престольне свято, переосвячення престолу самого храму, і тепер якраз це досить така визначна подія, і якщо я не помиляюся, можливо, це є перший випадок, якщо не в Україні, то точно на Волині, коли храм не тільки перейшов до Православної церкви України, але ще й позбавився конкретно нав'язаної колоніальної назви церкви.
І, до речі, в липні минулого року Православна церква України зробила теж дуже історичний крок, а саме позбулася російських свят в календарі. Йдеться про те, що Синод ПЦУ вилучив дні пам'яті, які мають місцеве значення лише для РПЦ.
але не є суттєвими для української церковної традиції. І я зачитаю, яких саме пошанування ікон Богородиці більше немає в церковному календарі ПЦУ. А саме Казанської, Свенської, Троєручиці, Іверської, Чернігівської, Гефсиманської. А також скасували в календарі пошанування князя Андрія Боголюбського, виявляється, святий. Але цей святий був організатором першого в історії Русі знищення Києва. Є ще один князь, який відзначився кривавою історією, саме Олександр Невський.
Так.
Розкажіть, будь ласка, коротенько, Юрію, про те, як ви знайшли ікону Невського, намальовану на Богородичному образі.
Так, ця ікона була знайдена у селі Біличі Литовської об'єднаної територіальної громади. Вона має досить пристойні розміри. І так як ви от, власне, озвучили, так, тобто конкретно було позбавлено Православну церкву України оцих російських пошанувань того чи іншого образу, ну і громада вирішила цю ікону теж, як то кажуть, з храму прийняти, і вони винесли її на дзвіницю. І так як ми часто проводимо експедиції з художниками-реставраторами, в даному випадку з Артемом Погрібним, харківським художником-реставратором, ми зацікавилися, от, власне, чи щось таке є. Священик отець Василь повідомив, що дійсно така ікона у них існувала, вони винесли її на горище, ми попросили на неї поцікавитися, подивитися нею, що, власне, ми отримали, як то кажуть, на це добро. Ми перший раз, отак як оглядаючи, зрозуміли, що все ж таки дошка, на якій вона намальована, досить більш старовинніша, ніж сам образ, оскільки образ Невського мав чітку дату, там 1870-х років, ми чітко зрозуміли, що, можливо, це була нормальна стандартна практика, коли замальовувалися старовинні українські образи на щось нове. І так як була певна вказівка по волинських храмах зобов'язати священників знайти матеріали і відповідні кошти для того, щоб відтворити образ Олександра Невського, бо він обов'язково чуть не в кожній церкві існував, то вирішили, що є додаткова дошка, на якій можна було намалювати цей образ. Тому в нас виникли підозри, що під низом може бути додаткова інша ікона, що, власне, і ми виявили за допомогою рентгенівського дослідження в приватній медичній клініці «Бодроклінік». Просвітивши рентгенами, відкрили, що під низом збережений образ Різдва Пресвятої Богородиці, що для нас було навіть досить символічно, що якраз дуже швидко наближалося це свято, і цей образ дійсно знаходиться під образом Олександра Невського. І ми зараз якраз вирішуємо, як далі діяти, чи попробувати все ж таки зняти образ Олександра Невського і відкрити Різдва Пресвятої Богородиці, бо ми так припускаємо, що це може бути 18-те, початок 19 століття, і при тому, що виконано суто в українському народному такому форматі. І, власне, цим і унікальна ця ікона. Тобто ми теж, в принципі, можемо побачити, що в 19 столітті російська церква не цуралася конкретних інших сюжетів, їм треба було конкретно нав'язати якийсь певний образ. Вони брали там чи зображення Христа Пантократора, як ми раніше теж відкрили в селі Заболотці, там чи брали інші сюжети і попросту замальовували на тих, кого нав'язували нам обов'язково. Тому, в принципі, кажу, це досить було навіть дуже символічно, що свято Різдва Пресвятої Богородиці наближалося, а під образом Олександра Невського ми якраз такий образ і відшукали.
Да, і не дригнула рука намалювати князя на Богородиці. Але, Юрію, цього тижня ваш край <laughs> постачав дуже багато новин. І після того, як ви пересвятили церкву, з'ясувалося, що в Нововолинську буде новий музей. Ви не просто повертаєте українське минуле нам, а ваша команда Нововолинського музею активно працює над тим, щоб повернути і європейське минуле нам.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, що це за новий музей ви збираєтеся відкрити в Нововолинську?
Про нашого колекціонера нововолинського Івана Бойка я ще дізнався до своєї військової служби, тобто кілька років назад. І в цю колекцію я теж тоді бачив, тобто це вже я не вперше її бачив. Але ми вирішили трошки ще протримати це в таємниці, оскільки не знали, до чого готуватися і на що розраховувати, можна так сказати. Згодом я відправився на військову службу, тобто це все затягнулося. І враховуючи те, що зараз це дуже все на часі, оскільки ми завжди мали взаємозв'язок із Європою впродовж усієї історії, наші пам'ятки були дуже тісно з цим пов'язані, і в нас є дуже багато таких цікавих людей, які намагаються колекціонувати ту чи іншу спадщину, чи це суто українська, чи суто європейська. Так, ми знаємо Марію Васильівну Доліновську, яка колекціонує суто автентичні українські сорочки, і вона відкрила етногалерею у Нововолинську. В даному випадку такий ж самий колекціонер Іван Бойко колекціонував європейський антикваріат. А враховуючи те, що в Нововолинську на початку 2000-х років був європейський підприємець, який намагався тут реалізовувати викуплений на різних аукціонах Європи антикваріат, тому от, власне, це і сформувало це накопичення великої кількості об'єму цікавих пам'ятків різного типу мистецтва Європи у Нововолинську. І зараз от якраз ми приймаємо рішення, що варто все ж таки ці речі правильно систематизувати, описати, визначити їхню історію. Допустимо, я от на днях вже зацікавився фізгармонією, яку я зафотографував оцього колекціонера, вже визначив майстра, майстер із Страсбурга, Німеччина, датується десь серединою 19 століття ця фізгармонія. Майстер дуже відомий був в той час в Німеччині по органних інструментах. І ось фізгармонія – це якраз його руковитвір. Є ще одне піаніно, яке датується кінцем 19 століття, теж більше тяготіє до саме німецької історії. Ну, але якщо так образно подивитися по пам'ятках, то є дуже багато всього із Франції, із півночі Італії. От, допустимо, декілька крісел, теж я вже так почав перевіряти, вони такі по стилю французького імперського стилю меблів часів Наполеона III. Ну, тобто, все ж таки <laughs> досить цікаві пам'ятки, які свого часу європейці, переходячи вже більш в сучасні модерністичні течії мистецтва, вважаючи, що воно вже не потрібно, могли попросту за невеликі кошти реалізовувати на аукціонах. Їх скуповували приватні колекціонери, одних серед них таких і був цей підприємець з Європи. Ну, але цю всю спадщину він передав нововолинцю Івану Бойку. І тепер ми вважаємо, що ми маємо відтворити за допомогою цього антикваріату європейську історію у Нововолинську. І ми чітко розуміємо, що завжди рахували себе і в цілому, тобто Україна рахувала себе частиною Європи, і такі музеї, і наявність такого антикваріату завжди демонструватиме, що ми, власне, леліємо до європейської цивілізації, завжди захоплювалися їхнім мистецтвом, оскільки це мистецтво і відображалося на українському мистецтві, це були взаємозв'язки, і в 21 столітті на фоні глобальної війни ми зараз намагаємося показати цю єдність із Європою навіть через свою спільну історію. І вважаю, що це теж досить навіть символічне, оскільки ці речі яскраво демонструють взаємозв'язки минулого, а враховуючи, що Нововолинськ має кілька десятків міст-партнерів у Європі, які дуже часто до нас прибувають, всі ці делегації, мери міст Німеччини, Бельгії, Польщі, Прибалтики, якраз було б дуже приємно їм показати, що ми шануємо і їхні цінності, і ми шануємо їхнє мистецтво, і демонструємо своє унікальне, і таким чином показати оцю єдність. Єдність через пам'ятки на призму нашого майбутнього.
Це, знаєте, як показати нашу євроінтеграцію не те, що ми йдемо в Європу, а що ми повертаємося в Європу.
Так, в даному випадку так.
Юрію, мусимо з вами прощатися на сьогодні, але поспілкуємося ще не один раз, тому що ми збираємося з друзями району, які підпишуться на підтримку нашої редакції. Обов'язково поїдемо на відкриття музею у Волинську експедицію, все подивимося, перевіримо, напишемо свої враження та рекомендації.
Обов'язково чекатиму.